Надзвичайники показують сучасні тепловідбивні костюми. Такий спецодяг пожежники використовують для роботи в особливо небезпечних умовах, наприклад, при гасінні нафтобаз.
Тепловідбивний костюм витримує вісімсот градусів. Застосовується для того, щоб максимально при гасінні пожеж максимально близько можна підійти до осередку горіння. Наприклад, горіння нафтобаз, де велика, великі обсяги горючої речовини і потрібно підійти максимально близько.
А оце сучасний прилад для вимірювання радіаційного фону. Він визначає рівень радіації на місцевості протягом десяти-п'ятнадцяти секунд. У нинішній ситуації таке обладнання є необхідним.
Закуплено дуже потрібний прилад, який називається Тера, дозиметр, радіометр. Щоранку пожежні рятувальники вимірюють радіацію. Тобто три різні показники у різних місцях.
Сучасні тепловідбивні костюми та інше спорядження надзвичайники отримали завдяки фінансовій підтримці місцевої влади. Для Мукачівського підрозділу керівництво міста виділило вісім мільйонів гривень. Рятівників забезпечили формою, засобами протирадіаційного та хімічного захисту. За гроші з місцевого бюджету вдалося модернізувати і приміщення пожежних частин.
Ми отримали від міської ради субвенцію у розмірі вісім мільйонів. І хочу сказати, що це безпрецедентна цифра. Це навіть не то, що в Закарпатській області, а для цілої країни це досить суттєва дійсно підтримка для нашої служби. За ці кошти у нас робиться зараз, проводяться ремонтні роботи в частинах. Ми закупили форму для наших працівників, закупили тепловідбивні костюми, які дуже потрібні при виконанні завдань, при гасінні там, нафтобаз, або тому що вони витримують температуру тисяча двісті градусів, закуплені радіаці... прибори радіаційного та хімічного захисту, також, що зараз є актуальним в умові військового стану.
Виконали роботи з енергозаощадження, замінили старі вікна, утеплили фасад будівлі, встановили альтернативне опалення. Зараз проводять капремонт приміщень. Для рятувальників облаштують спортивний зал.
Все це робиться для того, щоб були комфортні умови для наших рятувальників. Тут працівники перебувають двадцять чотири години на добу, тобто ми кожен день ми на змінах, кожен день ми на роботі, і тому ми мусимо мати і альтернативне джерело живлення, і де би ми, наші працівники могли спати, щоб було тепло, щоб можна було приїхати з пожежі і так ці речі можна було посушити, випрати.
Від закордонних благодійників рятівники отримали нові автомобілі. Одна з машин оснащена потужною системою освітлення для роботи в нічний час. В пожежних частинах Мукачівського підрозділу працює двісті двадцять надзвичайників. Вони обслуговують наше місто, Мукачівський район та сусідні громади.
В районі п'ятдесяти чоловік – це ті, хто кожного дня чергують, виїжджають на пожежі.
Це є ну, цілий Мукачівський район, тобто місто Мукачево, Свалява, Воловець, Жданієво, Нижні Ворота. У нас є сім частин.
Зараз рятівники виконують завдання не тільки тут, а й виїжджають у зони бойових дій. Нещодавно повернулися з Куп'янського району, де допомагали своїм харківським колегам ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів.
Два тижні ми перебували в Харківській області, місто Куп'янськ. Ну, хто бачить телевізор, знає, що це місто знаходиться, можна сказати, на передовій. Кожного дня там ведуться ворожі обстріли, дуже багато прильотів. Там також там живуть наші люди, які, яких ми рятували, яких ми доставали з-під завалів і гасили пожежі їхніх, в їхніх будинках. Тобто було там багато, дуже багато роботи, особливо для такої професії, як у нас.
Рятувальники кажуть, готові протистояти ворогу за будь-яких ситуацій. При пожежних частинах вже розгорнули пункти незламності, стаціонарні та мобільні. У них є найнеобхідніше – тепло, вода, аптечка, електрика, мобільний зв'язок та інтернет.